Путін раптово з'явився на екранах із новим зверненням. І здавалося, що ось зараз пролунає чергова порція погроз, говорив про відплату за атаки на аеродроми та Кримське місто. Вже за кілька хвилин сталося щось зовсім неочікуване. Мова очільника Кремля почала плутатись, його поведінка стала дивною, він втрачав контроль над собою просто у прямому ефірі. Це пов'язали із інцидентом, що був із ним перед цим. Тож, чим все закінчилося, побачите за мить. Ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки і підписуватися. Ми починаємо. В російських та проросійських телеграм-каналах поширюється інформація про те, що президент Р Ф Путін переніс інфаркт та наразі перебуває в одній із закритих кремлівських клінік. Джерелом новини нібито є німецьке видання Der Spiegel. І згідно з повідомленнями російських ЗМІ, інфаркт стався після того, як главі Кремля доповіли про наслідки атаки С Б У по стратегічній авіації Р Ф, зокрема про великі втрати техніки, а тоді начебто все повторилось перед важливим виступом. У відповідь на це у соцмережах з'явилися саркастичні коментарі, мовляв, демілітаризація Путіна пройшла успішно. Крім того, як доказ цієї інформації наводиться і факт, що Путін реально десь зник, коментарі не дає. Натомість російське державне агентство ТАСС уже оприлюднило спростування, повідомивши, що президент Р Ф нібито провів онлайн-нараду. Інформацію про госпіталізацію Путіна почали коментувати і українські експерти. Представник української добровольчої армії Сергій Братчук в інтерв'ю також прокоментував цю новину. Він зазначив, що наразі невідомо, чи правдива вона, але те, що знищення стратегічної авіації Росії невідворотньо, стало ударом для Путіна. І навіть якщо в нього не виникли через це серйозні проблеми із здоров'ям, то він точно отримав емоційний шок. Раніше Путін вперше відреагував на пропозицію президента України Володимира Зеленського зустрітися. І під час свого виступу Путін заявив, що Україна нібито зазнає значних втрат на полі бою, тому київська верхівка перейшла до організації терористичних актів. А далі наводимо цитату диктатора. Просять про зустріч на вищому рівні. Але як же проводити в цих умовах подібні зустрічі? Про що говорити? Хто взагалі веде переговори з тими, хто робить ставку на терор з терористами, сказав Путін. Ну а врешті прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Путін зацікавлений в майбутній тристоронній зустрічі із Трампом та Зеленським. Але диктатор хоче зустрітись лише після опрацювання та погодження усіх технічних деталей в рамках майбутнього припинення вогню або довгострокової мирної угоди. Тим же часом на Росії хочуть реставрувати мавзолей, натякають на місце для Путіна. На Р Ф раптово заговорили про історичну місію Путіна цього разу в контексті мавзолею. Один із головних ідеологів русского міра, філософ Олександр Дугін, прокоментував рішення російського мінкульту відреставрувати мавзолей на Червоній площі, натякаючи, що в оновленій будівлі може з'явитись місце для нинішнього президента Р Ф. Цитую, там буде місце для справжнього імператора, президента, який прямо зараз веде Р Ф до великих перемог, заявив Дугін. В мавзолеї планують збільшити площу приміщення для зберігання зброї. Ймовірно, там зроблять виставку трофейної зброї, захопленої на полі бою у війні з Україною. Згідно із тендерною документацією, Міністерство культури Р Ф спрямувало майже двадцять мільйонів рублів на реставраційні роботи в мавзолеї Володимира Леніна. Термін завершення до дев'ятнадцятого червня двадцять сьомого року, і стан будівлі оцінили як обмежено працездатний. Але е, окремі частини як аварійні. Так, жодних згадок про винесення тіла Леніна або підготовку місця для Путіна в офіційних документах, звичайно ж, немає. А також підкреслюється, що головна зала мавзолею, де зберігається тіло вождя, не буде зачеплена під час ремонтних робіт. Ми зазначимо, що чутки про проблеми із здоров'ям Володимира Путіна з'являються і в інформаційному просторі вже не перший рік. Найпопулярніші версії – це хвороба Паркінсона, онкологія, ускладнення після інших хвороб. Ну а загалом у мережі регулярно поширюються відео із дивною поведінкою президента Р Ф, що лише підігріває спекуляції, ба більше про смерть Путіна не лише час від часу пишуть західні ЗМІ, а й політики та президенти. Наприклад, президент України Володимир Зеленський під час візиту до Франції дав інтерв'ю групі телеканалів Eurovision News, в якому говорив і про страхи Путіна, а також натякнув, що той незабаром помре. Чого ж боїться Путін? Це втратити свою силу, це залежить від стабільності суспільства, але також залежить від його років. Путін помре скоро, це факт, і все закінчиться. Він може закінчити до того, як закінчить своє абсолютно невдале історичне життя. Ось чого він і боїться. Ну і лишитися наодинці, сказав тоді Зеленський. Якщо Путін помре, прямо завтра Росію чекає внутрішній конфлікт серед правлячих еліт. Проте, за ймовірністю в сімдесят відсотків влада перейде не до найагресивнішої сили, а до одного із існуючих кланів, який знищить конкурентів або домовиться із ними. Такий прогноз озвучив російський опозиційний аналітик Іван Преображенський. І за його словами, після смерті Путіна нинішній тоталітарний режим в Росії трансформується назад в авторитарний. Нове керівництво буде намагатися відновити зв'язки з Заходом, при цьому не відмовляючись від жодних здобутків, зроблених у період путінізму. Вони не збираються платити репарації, можуть показово здати одного олігарха на Захід, як це зробила Сербія після Мілошевича, але навіть короткочасного демократичного періоду, як в Белграді із Зораном Джинджичем, в Росії не буде, заявив Преображенський. І політична еліта Р Ф, на думку аналітика, не допустить демократичної трансформації країни. Замість цього почнеться перерозподіл впливу між кількома кланами. Когалимський клан навколо мера Москви Сергія Собяніна, якого на Заході сприймають як умовного ліберала, але насправді це, за словами Преображенського, кримінальний клан із Ханти-Мансійська, клан Ковальчуків та Кирієнка, які мають вагомий вплив на медіа, окуповані території та Росатом. В П К клан, який очолюють Сергій Чемезов та віце-прем'єр Денис Мантуров. До них, ймовірно, долучиться Олексій Дюмін, колишній спецпризначенець, що, як вважається, керував операцією з вивезення Януковича в чотирнадцятому році. Силовий блок, до якого належить Рамзан Кадиров і голова Росгвардії Віктор золота. Втім, без союзів із економічними гравцями цей клан навряд чи зможе повністю захопити владу, вважає аналітик. Ну а війна у такому випадку, ймовірно, завершиться або сильно загальмується, і для Путіна це ідейний проєкт, наступники ж прагнутимуть повернення до діалогу із Заходом, але при цьому зберігаючи контроль над загарбаними територіями. Про це зазначив Преображенський. Проте справжньої зміни курсу, за його словами, не станеться без серйознішого потрясіння, ніж смерть Путіна, наприклад, масштабної військової поразки. Чутки про інфаркт Путіна не перша і, ймовірно, не остання інформаційна спецоперація в медійному полі, яка давно перетворилась на зброю. І у ситуації, коли достовірність джерел поступається швидкості поширення, навіть анонімний телеграм-вкид може стати глобальним інфоприводом. Проте за фасадом фейків і спекуляцій реальна тривога. Російська політична еліта готується до нової фази, коли епоха Путіна або завершиться фізично, або втратить вплив. Що, до речі, ви думаєте з цього приводу, можете писати в коментарях під відео. Ми дякуємо, що ви додивилися цей етер до кінця. До зустрічі. Слава Україні!